Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми бачимо хрест у храмах, на грудях, на куполах. Але чи замислювалися ви, що сталося з древом, яке винесло на собі тягар гріхів усього світу? Після розп'яття римляни викинули хрести Господні та двох розбійників як непотрібний брухт. Місце страти, Голгофа, була настільки осквернена, що імператор Адріан збудував там капище на честь Венери, щоб стерти пам'ять про християнську святиню. Древо життя опинилося під шаром сміття і забуття. Вороги хотіли, щоб хрест зник назавжди, але у Бога був інший план. Через 3 століття, у 326 році, свята рівноапостольна цариця Єлена, мати імператора Костянтина, прибула до Єрусалиму. Рухома духом, вона наказала провести розкопки. Історія свідчить, що було знайдено три хрести, а поруч табличка з написом «Ісус Назорей, цар юдейський». Щоб визначити хрест Господній, його приклали до тяжкохворої жінки, і коли вона миттєво зцілилася, усі зрозуміли – це справжнє древо життя. Саме тоді хрест розділився на дві частини. Частина залишилася у Єрусалимі для поклоніння, а іншу цариця Єлена відвезла до Константинополя. З того часу, щоб захистити святиню та дати вірянам можливість доторкнутися до неї, частки животворящого Хреста почали розходитися світом, потрапляючи до монастирів і храмів. Що ж насправді сталося з Хрестом? Його не знищили. Він перетворився на символ сили і слави, що розійшовся по всій землі. Він був забутий людьми, але не Богом. Кожен фрагмент, до якого ми прикладаємося, нагадує нам: там, де був біль і ганьба, тепер вічне життя і благодать. Амінь.